Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росія під час польоту МіГ тридцять один може запустити інші крилаті ракети по Україні. Військовий експерт Олег Жданов вважає, що Україна змушена оголошувати повітряну тривогу та розгортати системи П П О у бойову готовність, коли у Білорусі злітає МіГ тридцять один, оскільки це може бути лише для того, щоб відвернути увагу. Про це він сказав на своєму ютуб-каналі. Річ не у ракеті «Кинджал», от піднялись у повітря літаки МіГ тридцять один. У Росії бачать, що ми не вмикаємо повітряну тривогу і у цей момент роблять залп з «Іскандерів» чи інших крилатих ракет. От наша П П О не у бойовій готовності, а ракети у цей час прилетіли. Це все відбувається у комплексі, а тому ми не можемо ігнорувати загрози, бо цей МіГ тридцять один може бути для того, щоб відвернути увагу. І поки ми думаємо, вмикати П П О чи ні, на нас уже летить крилата ракета. У подальшому, коли в нас буде багатоешелонована система П П О, сподіваюсь, ми зможемо адекватно на це реагувати, наголосив Олег Жданов. Нагадаємо, у Білорусі останніми місяцями часто піднімаються у повітря російські літаки МіГ тридцять один, які є носіями ракет «Кинджал». Через це в Україні оголошують повітряні тривоги. Зазначимо, російські пілоти бояться залітати навіть на лінію фронту, оскільки вона насичена не тільки системами П П О, а й новітніми П З Р К, якими озброєні наші воїни. Про це розповів експерт з авіації, військовий історик, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Андрій Харук. За його словами, людський фактор теж відіграє значну роль, адже далеко не всі російські пілоти здатні здійснювати бойові вильоти саме в умовах, в яких сьогодні йде війна. Бо одна річ бомбити мирних громадян чи повстанців у Сирії, де тобі нічого не загрожує, а інша залетіти на лінію фронту, де тебе з ймовірністю майже сто відсотків зіб'ють. Російські пілоти не ризикують з'являтися над лінією фронту. Це відбувається лише тоді, коли вкрай необхідно допомагати їхнім наземним військам. І тут ми маємо нюанс, характерний для російської військової авіації. У них хронічний брак високоточного озброєння, яке дозволяє фронтовим літакам вражати наземні цілі, не входячи в зону дії української П П О. Навіть умовно найсучасніші російські фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири несуть некеровані авіаційні бомби, які скидаються безпосередньо над ціллю, але над ціллю вони потрапляють у зону дії української П П О, та навіть П З Р К, якими озброєні підрозділи Сил оборони України. І це веде до втрат, і найбільші втрати російської авіації саме у таких літаках, які діють над полем бою. Штурмовики Су двадцять п'ять, бомбардувальники Су тридцять чотири та гелікоптери вогневої підтримки Ка п'ятдесят два. Саме цим і пояснюється поява на фронті бомбардувальників Су двадцять чотири. Старих машин, які в Росії були зняті з озброєння, але зараз їх повертають. Адже потрібно компенсувати втрати, каже Андрій Харук. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.